Коломийської громади харчовими продуктами «Сади перемоги» на двадцять другий — двадцять четвертий рік. А, які пропонуються зміни, саме виклавши додаток чотири порядок надання отримання і отримання фінансової допомоги за утримання сільськогосподарських тварин в новій редакції. Конкретно зміни раніше отримувач міг скористатися тільки одним із видів, із напрямків допомоги. Пропонується такі зміни, щоб отримувач міг скористатися одноразово в поточному році кожним із напрямків допомоги.
Чи є ще запитання?
А кожної це які? Можете детальніше розповісти?
Звичайно, це за утримання свиноматок, за утримання свиней на відгодівлі, це фізичним особам-підприємцям, фізичним особам і особистим селянським господарствам за утримання корів, за утримання овець і кіз, за утримання коней і за утримання бджолосімей на території Коломийської міської територіальної громади.
Пані Інна, ще скажіть, будь ласка, скільки людей вже скористалися цією програмою?
З вісімнадцятого березня ми розпочали прийом документів і дев'ятнадцять людей подали, чотири комісією було відмовлено у зв'язку з неточністю документів, вони доопрацьовуються, і п'ятнадцять осіб засідання виконавчого комітету було проголосовано про те, що вони можуть отримати допомогу. Тобто це ті, які вже пройшли комісію. І станом на сьогодні всього вісімдесят шість заяв.
То кошти ми ще нікому не дали. Чи вже щось люди отримали?
Відповідно до порядку надання допомоги після рішення виконавчого комітету, після затвердження реєстру отримувачі допомоги. Тобто у вівторок був виконавчий комітет, затвердив реєстр, і після цього ми передаємо в управління бухгалтерського обліку для надання фінансової підтримки, тобто для надання дотацій.
Дякую за відповідь.
Якщо немає запитань, прошу голосувати. За тридцять два не голосували три, рішення прийнято.